Вона продовжувала працювати з такою енергією, що незабаром створила нові ложі в Британії, Південній Америці, Канаді, Індії, Цейлоні, Австралії та Новій Зеландії. Багато хто називав її найзнаковішою жінкою ідей і найсильнішим оратором свого часу. Вона боролась за свободу думки, права робітників, права жінок, контроль народжуваності і навіть за незалежність цілих країн. Енні Безант. Енні Вуд народилася в Лондоні у 1847 році. У 20 років вийшла заміж за молодого священика Френка Безанта, чиє прізвище буде носити до кінця свого життя. У них народилося двоє дітей. Грошей було небагато, а сім'я чоловіка наполягала на тому, що їм потрібна третя дитина. Це лише одна з ситуацій, які змусили Енні задуматися, що не тільки вона, а й величезна кількість жінок зазнають утисків своїх прав. З молодих років Енні почала боротися за права жінок та різноманітні прогресивні гуманістичні цінності, до яких церква відносилася дуже негативно. Очевидно, що розірвання шлюбу зі священником було лише питанням часу. Вже коли пара жила окремо, на підставі того, що Енні провела публічну кампанію на підтримку контрацепції, чоловіку дозволили позбавити Енні прав опіки над дітьми та забрати обох дітей собі. Такий особистий досвід став відправною точкою та визначив вектор подальшої діяльності Енні Безант. Публічна кар'єра Безант почалася у 1874 році з виступу на тему «Політичний статус жінок». У 1876 році Безант написала дуже сильну публікацію з критикою християнства «Християнство, його докази, його походження, його мораль та історія». У тому числі у цій роботі Безант звернула увагу на примітивність і лицемірство християнського погляду на світ, в якому протягом тисячоліть до жінок відносились як до необхідного зла, а найважливішими святими завжди вважалися ті, хто найбільше зневажав жінок. У 1877 році Безант разом з Чарльзом Бредлоу заснували видавництво «Вільної думки». Незабаром, за те, що їх компанія опублікувала книгу «Фрукти філософії» Чарльза Ноултона, в якій розкривається ідея можливості громадян самостійно вирішувати, скільки дітей вони хочуть мати, Безант і Бредлоу були заарештовані і викликані до суду. Справа стала дуже гучним процесом і була припинена з технічних юридичних причин. Позиція Безант і Бредлоу була наступною: ми публікуємо лише те, що, на нашу думку, маємо моральне право захищати. Ми повинні захищати все, що публікуємо. Безант також була однією з засновників Мальтузіанської ліги і підтримувала її протягом 12 років. Енні виступала за контроль кількості населення як превентивний захід від майбутньої боротьби за виживання.
Нова сторінка її життя почалася у 1889 році, коли Безант, як журналістці, було запропоновано написати рецензію на двохтомник таємної доктрини Олени Блаватської, який привернув до себе чималу увагу. Енні була вражена прочитаним і вирішила взяти інтерв'ю у Олени в Парижі. Таким чином, Безант, натхненна ідеями теософії, незабаром стала членом Теософського товариства. А уже у 1891-му, після смерті Блаватської, Безант стане однією із ідейних лідерів теософії і, відповідно до заповіту Олени Блаватської, очолить езотеричну школу Теософського товариства. Якщо Блаватська створила ідеї теософів та їхню філософію, то саме Безант перетворила теософію на великий рух і стала її популяризатором. У своїй автобіографії Безант називала своє знайомство з теософією вінцем життєвого шляху. Саме Енні Безант взяла на себе відповідальність закінчити і опублікувати третій том таємної доктрини Блаватської, який Олена не встигла закінчити. Однак багато теософів і учнів Блаватської критикували Енні за те, що вона нібито поспіхом закінчила третій том доктрини, тим самим додавши ще більше плутанини у вже і так складні й незрозумілі твори Блаватської. Цікавий факт з біографії Безант. У 1895 році Чарльз Вебстер, впливовий діяч Теософського товариства та її колега по цеху, стверджував, що навчив Енні Безант навичкам ясновидіння, якими начебто сам володів. Після цього вони разом з Енні використали свої вміння для дослідження Всесвіту, форм мислення та історії людства. Результатом цих тріпів стали книги «Окультна хімія» та «Форми мислення». Чи було все це правдою або гарним піар-ходом для книг, ми можемо тільки здогадуватися, але історія звучить досить цікаво. Безант та масонство. У 1902 році Енні вирішила приєднатися і до масонів. Завдяки зв'язкам теософів вона зв'язалася з масонами у Франції та приїхала з шістьома своїми друзями до Парижу, де всі вони пройшли ініціацію і отримали 3 ступені посвяти. Потім Енні повернулася до Лондону і знайшла місцеву масонську ложу. Безант розглядала масонство як можливість реалізувати свій потенціал у справах боротьби за права жінок. Вона називала масонство того часу рухом, який практикував справжнє братерство, в якому чоловіки і жінки працюють разом пліч-опліч з метою поліпшення життя і розвитку людства. За дуже короткий час Енні заснувала 3 нові ложі в Лондоні, 3 на півдні Англії, 3 на північному заході та одну в Шотландії. Вона продовжувала працювати з такою енергією, що незабаром створила нові ложі в Британії, Південній Америці, Канаді, Індії, Цейлоні, Австралії та Новій Зеландії. Як бачимо, покупка франшизи виявилась успішною. Ложі у всіх цих країнах були об'єднані іменем Британської Федерації.
Енні Безант не тільки заснувала Британську федерацію ордену «Право людини», але й стала великим командором ордену та мала ключовий вплив на міжнародний розвиток і зростання ордену. Англійські масони під впливом теософських ідей відновили деякі масонські практики, які не вимагались французьким статутом, зокрема вимогу вірити в Бога або вищу істоту. Дозвіл на це відновлення в англійському статуті, отриманий від Франції, відомий як Угода Енні Безант. У 1904 році був надрукований новий англійський статут, який затвердив цю вимогу як основну. Статут отримав назву «Обряд Дхарми». У ньому була зроблена спроба відновити важливість езотеричних та містичних аспектів, які теософи вважали серцем масонства. Це зробило орден переважно духовно орієнтованою організацією, тому його часто відносять до окультного масонства. Безант, яка має ірландське походження, створювала багато публікацій та публічно підтримувала Home Rule – рух за автономію Ірландії, а також зустрічалася із представниками цього руху, які у кінцевому рахунку досягли своїх цілей. Але насправді колосальну роботу вона зробила в Індії. Енні розбудила індійську національну свідомість, пригнічену колоніальною політикою Британської імперії. У 1902 році Безант писала: «Індією керують не заради процвітання народу, а заради примноження благ завойовників, а сини Індії вважаються рабською нацією». Безант спромоглась поєднувати свою теософську та політичну діяльність, ставши членом Національного конгресу Індії. Цей конгрес був місцем проведення щорічних політичних дебатів, результати яких потім розглядалися британським парламентом Індії. У 1916 році Безант заснувала Всеіндійську лігу самоврядування. Ліга організувала структуру місцевих філій, які почали проводити демонстрації, публічні зібрання та займалися агітацією. Енні відкрила коледж в Індії і створила фонд, який збирав кошти, що вкладались в освіту середнього класу в Індії задля відновлення місцевої інтелектуальної еліти. У червні 1917 року Безант була заарештована в одній з гірських станцій Британської імперії в Індії за підняття над нею прапору Індії. Її арешт стане центром уваги, навколо якого організуються протести місцевих організацій та населення. У результаті британський парламент буде змушений піти на поступки і заявити, що кінцевою метою британського правління є індійське самоврядування, і пообіцяє кроки у цьому напрямку. Через 3 місяці Безант буде звільнена, а жителі Індії зустрінуть її оваціями по всій країні. Після цього вона на один рік очолить Національний конгрес Індії. Місцеві діячі на кшталт Махатма Ганді з великою повагою і вдячністю згадуватимуть цю жінку. Саме Ганді, який також вимагав звільнення Енні, згодом займе місце Безант в Конгресі і стане головною рушійною силою майбутніх подій, спрямованих на незалежність Індії. Звернемо увагу, що Безант виступала проти дитячих шлюбів та кастового суспільного устрою в Індії. Енні померла в Індії в 1931 році, але до цього встигла присвятити багато років своєму проекту під назвою «Світовий учитель».
Саме про історію його життя я розповім вам наступного вівторка, тож підписуйтеся. Дякую за перегляд, залишайте свої коментарі та пропозиції для наступних історій.